На Загребелю.
Ви туди.
Замок на Загребелю.
Там, де міліція зараз, чи що там?
Та ні.
Ні, то аж на Дружбі. То туди як міст
То на Дружбі
То на дружбі, на дружбі.
перейти. Так.
відразу по лівій стороні він стояв.
Ви туди хлопцями не забігали, коли малі були, пан Ярослав? На ту гору? Ні?
На торговище?
Ні, на гору туди.
На гору, на гору.
На Загребелля. То ж на Загребеллі палац.
То є Загребелля.
Так. Там такий.
Ну що ти не пам'ятаєш того замку?
Я забув.
Ну його можна було реставрувати, дитина
Можна?
Я знаю, там зараз на Загребеллі, наверху там.
моя. Ті леви, як вони вціліли? Вони не були зовсім абсолютно, то, прошу, то є один, а з того сторони другий. Щоб ви казали, що я щось обманюю або я щось плету.
Що?
Чиста правда.
А що там було?
О, леви по боках стояли.
Леве.
Тож Коля все вилазив, сідав на того лева. Он така грива, такі леви гарні були, вони були абсолютно цілі, зовсім не пошкоджені. Та там і можна подивитися по сходах, та ці сходи можна було ще відремонтувати, і ще можна було, щоб було все добре. О, лев, о.
Угу.
Бачите, які то, як то грива така на ньому така.
Угу. Ви не пригадуєте, бо я вас вже запитував, що там було, що там до війни діяло в тому будинку?
Там, видно, щось військове було.
А що зараз в тому будинку?
Щось військове?
А що в будинку зараз тому?
Так, я щось не знаю.
Що там в будинку є?
Там якась котельня, то його перебудували, знесли. Там нічого зараз. Кажете, що військове могло бути.
Так. Але прошу сказати мені, що які вони ті москалі дурнуваті. Якщо ти щось нищиш, ти спочатку подумай, а чи я би міг таке зробити?
Думаю.
Та, а як же, Славчику, а як же ти думаєш?
Хто має думати? Сталін мав думати.
Та то не є тобі порвати якийсь папірчик, Славчику, то і розвалити таку будівлю.
Ага, так. Як костел розвивав, то їм того що для нього було. Костел. Як вони зняли на могилах побудували хату, то що то є? То що вони думали, що? Вони нічого не думали, то був такий народ, що вони.
Бачите, Боже, як вона плакала, вона її знімали костел, оту вежу, що розказував кошмар.